Будинок новий. Збудували його на моє замовлення, тут нічого страшного немає. Але іноді мені здається, що я бачу поблизу одного й того самого дивного чоловіка.
Я бачила привида на сходах у підвалі. Ну, звісно, ти мені не повіриш.
І з деякими речима краще не стикатися після настання темряви.
Я цілий день вчора шукала свою машину, її тут не було.
Чекаю на тебе протягом години.
Ліль, мене на роботу викликають, я мушу поїхати.
Ну, а ближче до вечора.
Так, алло, алло. Лілі! Ти чуєш? Поживеш трохи у мене, поки ми з цим не розберемося. Пора залишити це кляте місце.
Ми що, вже приїхали?
Ні, мені треба заправитись.
Зрозуміло. Добре тоді.
Пішли, я розрахуюсь.
Та, ходімо.
Окей, я в чергу тоді, а ти походи поки, подивись, може, ти що їсти захочеш.
Еге.
Оплата не пройшла.
Та відкрийте ми вже ту другу касу.
Давайте ще раз.
Скільки можна чекати?
Добре. Друга каса.
Я йду, я йду.
Блін.
Вітаю.
До побачення.
Ой, скажіть, будь ласка,
Що ж так довго?
Та добрий вечір.
а є у вас ще ці, ну, як їх? Ой.
Вільна каса.
Добрий вечір.
Ой, ну що ж це таке?
Забув. О, ці ультра.
Еге.
До побачення.
<clears throat> Добрий вечір. Перша колонка.
Жіночко, ви що, не бачите? Технічна перерва, вставайте в іншу чергу. Задовбали. Звільняюсь.
А, знаєш, Керол, я, мабуть, таки поїм. Керол?
Ліль, ти їсти то будеш?
М? Блін, якоїсь воно сумнівної якості.
Зате кава смачна.
Так, до речі, кава непогана. Щось забагато народу, як для півночі.
Та реально. Чуєш, так що там в тебе сталося? Я так і не зрозуміла.
Ну, я сіла вечеряти і якраз говорила з тобою, коли почула, як розбивається вікно.
І як виглядали незвані гості?
Я не знаю, це важко описати.
Постарайся згадати.
Ну, гаразд. Як я вже раніше згадувала, їх було двоє. Один у поношеному одязі із мішком на голові, з нього стікала вода, ніби він щойно виліз із річки. А другий був сокирою. Я думаю, це він напав на нас тоді вночі. В нього такі яскраво червоні очі.
Чекай. Тобто це не чоловік з лісу?
Ну, виходить, що ні.
Та ну скільки ж їх там є? Я вже запуталась. Так, ладно, із цим ми розберемось. На порядку денному замінити тобі скло і поставити грати. Я зранку зателефоную.
Це якщо за ніч магічним чином все не полагодиться.
<clears throat> До речі, щодо магії. Ти, може, і не повірила мені, коли я вперше розповіла, але тепер я точно певна, що бачила привида на сходах у підвалі.
Ну що ж, тепер я тобі вірю.
Угу. То ти все-таки його бачила?
Ні-ні, розкажи про нього більше.
Він був білосніжний, схожий на діда психа із широченним ротом і виріченими очима, чорними. Я так перелякалась, що ввечері заставила двері в підвал ящиком, ну так про всяк випадок. Але на ранок ящик хтось відсунув.
Ну, скажімо так, це точно була не я. Уявлення не маю, що там за дід живе і звідки він взагалі там взявся. Ой, ну і вляпалися ж ми з тобою.
Ліль, там на нас постійно якийсь пацан озирається.
Справді?
Забудь зараз за того діда, тут є зайві вуха. Давай, їмо і погнали.
Та не знаю, воно таке якесь.
Я заради оцього півгодини в черзі стояла.
Скільки? Ти серйозно?
Та ти бачила цю заправку?
Добре, мабуть, я таки це з'їм.
<laughs> Давай, нам ще довго їхати.
Добре. О, блін, знаєш, Керол? А не так уже й погано.
<laughs> А я тобі про що кажу?
Керол, чого стоїш?
Та щось світло горить на поверсі.
Ага, бачу.
Вже така пізня година. Дивно. Ну, може, датчики руху, не знаю. Ходімо.
Керол, а ліфта у вас немає?
Ні, цей будинок старий як світ. Ходімо, нам на останній поверх.
Пішки так пішки. А що це у твоїх сусідів Новий рік на дворі? Чи як?
Що? А, цей. Та там цілий рік новий рік. Сусід якийсь дивний. Я його взагалі майже ніколи не бачу, якщо чесно.
М?
Та що ж це таке?
А що там?
Та, блін, двері не можу відчинити, ключ не входить.
Може, грабіжник?
Ні, в мене сигналізація.
Ти чуєш цей звук?
Ану, тихо. О, здоров. Несподівано.
Привіт, Керол. Не чекав на тебе о такій порі.
Лілі, заходь.
Я ж тобі так і не віддав ключі, а щойно приїхав, тебе нема вдома, та й не додзвонитись до тебе.
Угу. Ага. А, я цей. То в мене ЧП на роботі трохи не до того було, пробач. Як справи в Персика?
О, в нього все прекрасно. О, бач, біжить тебе зустрічати.
Персик, привіт, привіт.
Щасливий, нагодований і дуже
Скучив за мною, да? Ой.
Персик?
радий тебе бачити.
Ну так, Персивальд.
Ти назвала кота Персивальдом?
<clears throat> А, до речі, Еван, це Лілі. Вона поживе у мене кілька днів, бо у неї проблеми з
Привіт.
Радий знайомству.
новим будинком.
Да? А що сталося? Полагодити щось треба. Може, я можу допомогти?
Якби що. Довкола мого дому бігають три маньяки, позавчора хтось впав з даху, а в підвалі живе привид діда.
Угу, підтверджую.
Ага, звісно. Як в фільмах жахів прям. Сім'я переїздить в старий страшний будинок, там є таємна кімната.
Еван, ну годі тобі. Будинок Лілі новий.
Ну, тоді не знаю. А він десь посеред природи?
Так, у Грінвудському лісі. Миле місце, але такі незручності.
Ха-ха, чекай, та ти гониш.
Чого це?
Ти зараз серйозно?
В тому лісі взагалі ніяких ділянок не продають. Як ти змогла там щось придбати?
Я тебе не розумію.
Грінвудський ліс третє у країні місце за кількістю всякої там нечисті.
Та ну, бути не може.
Ні, ти що, Керол, ніколи про нього не чула? Там тому ніхто й не живе, принаймні в наш час.
Тепер ясно, чому він так відносно мало коштував.
Але я досі не можу зрозуміти, як Лілі щось там продали. Мабуть, безкоштовно віддали. Але там дійсно немає ніяких будинків та й взагалі цивілізації.
Ну, а ти тоді звідки все це знаєш?
Та було колись діло, я там бував. Все, слухайте, я щось пошукаю з цього приводу і зателефоную пізніше, окей? Постараюся чимось допомогти. Мені зараз треба їхати, якщо я не хочу зустріти розлючених клієнтів на ранок. Розумієте?
Щасливої дороги! І дякую, що приглядів за персиком.
Та ми з ним чудово порозумілися. На добраніч.
Угу, побачимось. Ну що, ходімо нагору?
І давно ти його знаєш?
Та десь рік-два, мабуть.
А ким він працює?
По-моєму, механіком. Чи щось таке. Ну, я мала лишити на когось персика, а з усіх своїх знайомих Евану я довіряю найбільше. Ну, після тебе, але <laughs> ти ж розумієш, де. Ходімо вже, спати хочу. Оце моя спальня. Звідси гарний вид на набережну, але зараз темно, і ми однаково нічого не побачимо. А тут мала бути гардеробна, але якось не склалося. Вихід на балкон і ось ласкаво прошу. Ну ось, місця маловато, але цілком непогано. Що скажеш?
Мені подобається. Дякую.
Я розумію, що апартаменти не ріц, зате он панорамні вікна які. Ну, з цього боку, правда, краєвид не дуже. Слухай, ну не засмучуйся, це ж ненадовго, да? Порішаємо все і повернешся в свій ліс. Ти розташовуйся, поки я зараз принесу свіжу постіль і рушник.
Дякую, Керол.
Зранку мені на роботу, то я піду трохи посплю, кажи, якщо щось треба буде.
Добраніч.
Я просто хочу повернутися додому. Керол. Ну чому тут такі великі вікна?
Лілі, не бачила мій годинник?
Ти його вчора в машині залишила.
Все, я побігла, запасний ключ і готівка на барній стійці, постараюсь не пізно. Все з холодильника їстівне, якщо що, замовиш доставку.
Добре.
Лишаю тебе з персиком. Розважайтесь.
Бувай. Знаєш, а я таки скучила за містом.
Ти запізнилася.
Це я бачу. Карен мене вб'є, але мені начхати. Бо мене вже не раз намагалися за цей тиждень. О, бачу, нам нарешті поміняли столи. Ні, чекай, чекай, серйозно, а що сталося з нашим офісом?
Ага, добре ти помітила. Сьогодні зранку, доки тебе не було, робили перестановку. Вчора ввечері була якась нарада, я якраз йшов додому. На ній ухвалили нову корпоративну політику. Тепер в нас меблі стоять по феншую, є open space на першому поверсі, дві перерви по годині, кавомашина, кулер і, найголовніше, нові олівці. Керрі, ти б бачила, як наша начальниця власноруч бігала, розкладала. Ех, вічно ти все пропускаєш.
Да. Щось у лісі здохло. Що ще я пропустила?
Не може бути.
Слухай, Керол, тут на лінії якийсь тип каже, що йому терміново треба з тобою поговорити. Щось передати йому?
Зі мною? Ану, давай сюди. Арт-офіс Керолайн Паркер слухає.
Керрі, у це важко повірити, але я знайшов інформацію щодо Грінвудського лісу.
Еван, якого біса ти дзвониш мені в офіс, а не на мобільний? Я взагалі-то на роботі.
Потім поясню. Довелося добряче копнути, але я знайшов пояснення принаймні деяким речам. Нам треба терміново зустрітися.
Ну, я буду вдома аж ввечері, тому не поспішай сильно.
Мі, приїздіть до мене. Це приватна розмова, а за моїм будинком точно ніхто не стежить.
Що значить не стежить? Ти можеш якось нормально пояснити, чи...
Я все поясню при зустрічі. Мій дім на виїзді з міста, обабіч траси, вхід збоку. Там металеві сходи. Побачимось ввечері.
Якої траси, які сходи?
Відбій.
Так яка адреса? Ти скинеш локацію? Еван? Алло?
І хто ж це був?
Не знаю. Чесно кажучи, я ні слова не зрозуміла.
От і попрацювали на сьогодні. Вільний час? Як думаєш, Керол голодна повернеться? Так, мабуть, варто щось купити.
Ведмедю, ану назад! Стій!
Ні, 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 ні. Він не може бути тут. Це не може бути правдою. Як він знайшов мене? Ай!
Лілі, тобі не втекти від мене.
Пані, з вами все гаразд? Пані? Все добре.
Так. А де чоловік?
Який чоловік?
Він щойно тут був, тут стояв. Ви не бачили? Такий величезний, в сорочці, схожий на лісоруба.
Я нікого не бачив. Точно ви в порядку? Може, все-таки швидку викликати? Ви так впали і вдарились просто. І якщо ви бачите речі, яких немає, може, все ж варто швидку викликати? Але я, звісно, не наполягаю, просто.
Це точно та локація, яку він тобі скинув?
Схоже на те.
Та тут ніхто, мабуть, не живе. Краще давай поїдемо, доки не пізно.
Ой, та що ти починаєш? Ходімо.
Керол! Ох. Керол, тут капкан.
Та він тут не один. Еван той ще параноїк. Обережно, тут немає сходинки.
Відчинено.
Здоров. А ти що тут забарикадувався чи не очікував?
Привіт. Сорян, я тут трохи прибирав перед вашим приходом, не чув.
Прибирав?
Так, зазвичай тут не так брудно.
Угу.
Зачини, будь ласка, двері. І ті, і ті, на клямку.
Добре.
Доїхали без перешкод?
Зачини двері, зачини двері.
Та нормально доїхали.
Та кому взагалі треба цей бомжатник?
Правда, тебе тут не знайдеш.
О, дякую. Може, чаю?
Давай.
Відмовлюся.
Ну, як знаєш.
То це і є твій дім?
Тут я наразі мешкаю. Я взагалі-то не дуже.
Миленько.
Я рідко тут зупиняюсь, ну, бо робота все таке, я часто виїжджаю.
Керол казала, що ти лагодиш машини.
Так, моя майстерня тут внизу.
Чому тоді переїздиш?
Та різне трапляється, давайте краще.
Це що, справжній людський череп?
Що? А, та то я ним двері підпираю, не звертайте уваги. Давайте ближче до справи.
Ну, давай, викладай.
Так, отже, дивіться. Грінвудський ліс – одне з наймістичніших місць нашого округу. У 1800 якихось там роках там існувало невелике поселення, називалося Грінвуд Гай. Але до наших днів воно не збереглося. Місцеві казали, що там постійно відбувалися різні аномалії, і невдовзі всі звідти переїхали. Усі, окрім Евелін Вайтмур. Ця дівчина була єдиною, хто відмовився залишити своє житло. Вона казала, що змогла порозумітися з усіма істотами, які населяли ліс. Та в одну штормову ніч Евелін безслідно зникла, а в її дім влучила блискавка, і він згорів вщент. З тих пір у Грінвудському лісі ніхто не живе. Ну, <laughs> окрім хіба Лілі.
Звичайна дитяча казочка, а в інтернеті таких сотні.
Очманіти, де ти все це дізнався?
На закритому сайті інформації про це місце на диво обмаль. Так, на чому я остановився? Серед місцевих жителів здавна ходили легенди про так званих хранителів лісу, духів, які оберігають свої землі від чужинців. Я не знаю, чи знайшла та Евелін з ними спільну мову чи ні, і чи це вони наслали лихо на її будинок. Але припускаю, що ті самі створіння зараз полюють на Лілі, бо вона потривожила їх своєю присутністю. Інших пояснень в мене нема.
Вау.
Знаю, звучить якось тупо, але, як на мене, це цілком
Еван, чекай, а ті духи, яких ти згадав, серед них є хоч одна жінка?
Не знаю. На сайті про це нічого не було написано. Хіба що, припускаю, Евелін Вайтмор могла б стати й ув'язненою душею, якщо померла страждаючи, але не можу бути певен.
А чому ти запитуєш? Лілі?
Ага. А дзеркала, я так розумію, в тебе нема, чи як?
А, так я не встигла ще повісити його. Слухай, а ти зачиняла двері?
Ні.
Дивно.
Лілі, є щось, чого ми не знаємо?
Так, є. Я бачила у дзеркалі привид дівчини. Вона час від часу з'являлася, а одного разу навіть вийшла із дзеркала і увійшла до моєї кімнати. Я злякалася і невдовзі прибрала дзеркало, і більше вона до мене не приходила. Але я так і не зрозуміла нічого із того, що вона намагалася мені сказати. Слухайте, я справді люблю цей дім, добре? Просто деколи треба грати за правилами лісу.
Що? Лілі, ти зараз серйозно? Ми тут голови ламаємо, а тут така важлива річ, а ти просто змовчала?
Це може зіграти нам на руку.
В якому сенсі?
Якщо це справді привид Евелін, нам треба повернутися до лісу і негайно з нею поговорити. Це може бути важливо.
Ну, я за. Інших варіантів я все одно не бачу. Лілі?
Керол, можна тебе на два слова?
Так, ідіть, я поки речі зберу.
Гаразд.
Керол, чекай. Я не думаю, що нам варто кудись із ним їхати.
Що? Чому?
Він мені не подобається, він ніби щось не домовляє. Ти бачила взагалі, де він живе? Ким він працює? Механіком? У гаражі немає жодної машини. Може, він тобі і друг, але ти сама то добре його знаєш? Гм?
Я щас не зрозуміла. Він намагається тобі допомогти.
А ще в нього вдома людський череп і дошка з незрозумілими малюнками. Цей тип має доступ до інформації на конфіденційних сайтах і чомусь наполіг на тому, щоб ми приїхали до нього.
І що з того? Ні, серйозно, от що? Я йому довіряю. Він майже тиждень жив у моїй квартирі і дивився за моїм котом. Нічого не сталося. А от чи можу я вірити тобі? Ти брехала мені, Лілі. Попри все, що там відбувалося, ти не хотіла їхати звідти. Ти казала, що нам просто здалося. Ти ризикувала не тільки моїм життям, але й своїм власним. Це серйозні речі.
Керол, я хотіла сказати.
Коли? Коли вже було б надто пізно?
Народ, ну то ви йдете чи ні?
Так, хвилинку. Слухай, я не хочу зараз через це сваритися. Просто як ми можемо тобі допомогти, якщо ти нічого нам не кажеш? Ти не можеш просто втекти від проблеми, розумієш? Ходімо вже.
Пробач.
Ну, дороги я не знаю, тому прошу за кермо.
Без питань.
Ну і хто полізе назад? Ну, ладно.
Лілі, тобі там зручно?
Так, зручно. Зручніше не буває. Так мило з вашого боку посадити мене сюди.
Що, можемо їхати?
Погнали.
Слухайте, ну я не можу так швидко йти. Керол, назад ти поїдеш, а багажнику чуєш?
Гарний домик. Скільки коштував, якщо не секрет?
Ну, сама ділянка обійшлася у 5000 доларів, а от на будинок довелося витратити більше.
5 тисяч? Ну, нашою мовою це означає, це місце аж кишить нечистю.
Я перепрошую, а що тут здохло?
Ой, ой, пробачте, будь ласка, це моя вчорашня вечеря. Я забула вчора, не було часу прибрати. Я зараз приберу.
Забий.
Я можу принести дзеркало, якщо треба.
Не потрібно, я відчуваю, що вона поруч.
Що значить відчуваєш? Ти медіум чи що?
Міс Евелін? Ви нас чуєте?
Здається, вона тут.
О, так, вона тут.
Мене звати Лілія, я власниця цього будинку.
Ми б хотіли дізнатися про події, які тут відбуваються. Хтось намагається нашкодити нашій подрузі.
Еван, ось вона.
Бачу. Будь ласка, Евелін.
Це місце прокляте. Забирайтеся.
Ваша історія може бути для нас життєво важливою. Ми можемо спробувати вас звільнити. Евелін, не йдіть, чекайте. Дідько.
Це не відповідь.
Ні, не відповідь. Це запрошення.
Знаєте, ідіть, мабуть, перші.
А що ти там зберігаєш, га?
Чекайте, я візьму щось, молоток.
Вино, консервації?
А раптом він знову вилізе.
Нічого особливого. Всякий мотлох.
Попереджаю, діду, я озброєна і небезпечна.
Карі, можна твій молоток на хвилинку?
Тільки поверни потім.
Ага, дякую. Давненько я такого не бачив. Народ, погляньте сюди.
Оце то. Воно весь цей час було тут? Принаймні це пояснює, як вони потрапляли в будинок.
Нічого це не пояснює. Куди веде цей тунель? Він взагалі на поверхню виходить?
От зараз і дізнаємось.
Що значить його зараз? Ти що, зараз пропонуєш туди йти? Ви що, здуріли? А якщо там їхнє лігво? Не краще почекати хоча б до ранку?
Ліль, він має рацію. Іншої можливості щось дізнатися в нас може і не бути.
Я лишаюсь тут. Я туди не піду.
Давайте не будемо розділятися. Гаразд?
Я можу піти першим. Якщо що, мене першого і з'їдять. <laughs> А. Поганий жарт, так?
Дуже поганий.
Пробачте. Чи в тебе клаустрофобія?
Ну, гаразд, ходімо. Але, блін, чесно.
Треба йти вже. Ну що ж, пан або пропав.